Я замовила собі навмисно таку невеличку плойку, тому що занадто велика для мене незручна, для мого короткого волосся.
Після хіміотерапії волосся надто кучеряве, каже Еля. Та за останні роки вона вперше робить собі зачіску. Зараз мріє про довгі коси, а понад рік тому мріяла лише про мамині обійми. На цих архівних кадрах вересень 2021-го. Еліна після трансплантації кісткового мозку в Черкаському обласному онкодиспансері. Та шлях боротьби з раком крові почався набагато раніше, розповідає мама пані Наталя.
В 2019 році, 13 жовтня, ми попали в онкогематологію в Охматдит. Там ми лікувалися, нас виписали в 2020 році. Так як в неї стався рецидив, це в 2021 році ми попали в Черкаський онкодиспансер.
Довготривалу боротьбу з хворобою, хоч і крізь сльози, каже, не припиняли ні на мить.
Звичайно, опускаються руки, коли рецидив, коли ти стоїш на бездоріжжі, на такому в глухому куті, коли відмовляються всі клініки, все це дуже важко. І коли ти дивишся, що в тебе на очах дитина помирає, це дуже, звичайно, важко. Але да, і плакала, <laughs> і плакала, і кричала, і депресії були, все, але все одно плачеш, набираєш номера телефонів, шукаєш знайомих, розпитуєшся інформацію і продовжуєш, продовжуєш, продовжуєш.
Зараз хвороба у стані ремісії, та вона, каже Еля, навчила її радіти найпростішим речам.
Мріялось про смачне, дуже щось про смачне, тому що така строга дієта. Завжди хотілося чогось солоденького, завжди хотілося чогось такого, чогось, як це, вредного. От. Дуже хотілося вийти на вулицю, тому що постійно там місяць-два підряд в одній кімнаті, і хотілося вийти, подихати свіжим повітрям.
Для тих, хто нині долає рак, має дві основні поради.
Це віра лікарям, тому що, наприклад, є такі люди, які думають, ой, лікар мене обмане, він мені щось там розкаже, що все буде добре, а це насправді не добре. Я завжди, ось, наприклад, коли в Охматдит попала, мені сказали, що відлікуєшся 6, там, 5 блоків і все буде в тебе добре. І я думала, о, це треба відбути 5 блоків, та все буде добре. Саме головне – це не здаватися. Дуже багато людей, я ось їздила, спілкувалась з багатьма, з ними розмовляла, вони дуже швидко здаються. Вони вважають, що все, рак – це діагноз остаточний, що це вже кінець життя, що це вже не можна нормально буде жити потім. Це все неправда.
Попереду, розповідає, має чимало планів – здобути вищу освіту, стати графічним дизайнером і займатися улюбленим малюванням.
Вибрати колір пояскравіше.
А наступного Різдва хоче поїхати до Львова.
Мені дуже подобається, як там затишно, яка там атмосфера. Я дуже давно мрію побувати в Львові саме на Різдво, поїхати зі своєю сім'єю.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.